Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. День боротьби Росії проти критичної інфраструктури нашої країни. Якими є наслідки масованого удару 10 жовтня? Опалювальний сезон не за горами. Як готуються до нього пересічні горішньоплавняни? Про війну, родину й Україну. Розмова з горішньоплавнянином Вадимом Житником, який нині захищає батьківщину в лавах ЗСУ. Екологічні наслідки війни. Вплив, що не має кордонів. У художній школі міста відзначили професійне свято – День художника. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.